Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо тебе, Артемка, на нашому занятті. Дякую, що приєднався до нас.
Дякуємо мамі також. Будемо починати, так?
Так.
Так. Ну що ж, Артемка, подивись, будь ласка, як ти думаєш, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Подивись на мою картинку. Як ти думаєш, що це?
Світлофор.
Так, молодець, це світлофор.
Один, два, три, четыре.
Три там.
Він до нас сьогодні завітав на заняття. І він хоче з тобою погратися сьогодні. Артемка, але спочатку давай ми пригадаємо, які кольори має світлофор.
Красний,
О,
Красный, зеленый,
жовтий. Вот. Який цвета, кажи.
зеленый, красный,
Мгм.
Так.
Жовтий. Та громко.
желтый, желтый.
Зелений, жовтий, так, і,
Можно проходить желтый.
Красний.
Красный.
і червоний, так?
Червоний.
Артем, а світлофор хоче тобі розповісти цікавий вірш. Послухай уважно. Добре?
Да.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Гарний віршик?
Да.
Так.
Так, ось такий веселий світлофор сьогодні до нас завітав. Ти молодець, знаєш кольори. А тепер давай ми пограємо у цікаві ігри, які нам приніс з собою світлофор. Згодний?
Да.
Що сказати?
Так. Дивись, перша гра у нас називається «Можна, не можна». Тут у нас є ось такі картинки. Дивись, у нас є світлофор. Який тут колір горить?
Потому что ты такой красный.
Так, червоний колір, молодець.
Красний горить.
Дивися, а чи можна переходити дорогу, коли світить червоний колір?
Можна дорогу переходить, кажи.
Можно.
Не можна.
Не можна
Зеленый можно.
Ні.
переходити дорогу. Давай ми подивимося на картинки. Ось ця дівчинка з хлопчиком, вони правильно роблять?
Вони переходять дорогу, бачиш? Чи можна переходити дорогу?
Да.
Не можна. Не можна.
Можно.
Коли червоний.
Зеленый можно.
Коли світить червоний колір?
Вже красний горить, значить, не можна.
Не можна, вони неправильно поступають.
Кажи.
Дивися, горить червоний колір, вони переходять дорогу, а тут їде машина. Розумієш, це дуже небезпечно. Давай ми подивимося на другий малюнок. Коли у нас світить червоний колір, бачиш, мама зі своєю донечкою чекають, поки проїдуть машини, і донечка тримає матусю за руку. Чи правильно вони вчиняють?
Правильно.
Правильно, молодець, ось це правильний варіант. А ось ці дітки, вони неправильно роблять. Далі у нас світить жовтий колір. Що ми робимо, коли на світлофорі жовтий колір?
Готуємося.
Переходити дорогу можна чи ні?
Можно.
Ні, приготовиться потрібно.
Жовтий колір, коли світить,
Ну, кажи.
Зеленый.
це означає, що треба приготуватися до руху. Переходити дорогу ще не можна, тільки приготуватися. Так от, давай ми подивимося на картинки. Ось у нас дівчинка стоїть, не переходить дорогу. Вона правильно робить?
Кажи.
Ты правильно стоит.
Правильно робить, так, вона приготувалася тільки, щоб йти. Вона не переходить дорогу, вірно. Хлопчик правильно робить?
Ні, бігить. Неправильно. Так громко надо казати.
Неправильно.
Неправильно, так, тому що він, бачиш, він біжить, він перебігає дорогу. Хоча у нас горить жовтий колір. Переходити дорогу не можна. Молодець. Далі. Ось, бачиш, правильний варіант. Правильно ми визначили. Далі у нас світить зелений колір. Чи можна переходити дорогу, коли зелений колір?
Можно.
Можна, так, молодець. Дивися, ось тут у нас дітки переходять дорогу. Вони правильно роблять?
Если зеленый горит.
Правильно.
Правильно роблять, так, машини чекають, поки дітки перейдуть дорогу по зебрі, так, по пішохідному переходу. А ось тут дівчинка стоїть чомусь. Вона правильно робить?
Правильно.
Неправильно. Чого стоїть?
Неправильно. Дорогу треба переходити, так?
Треба йти.
Коли світить зелений колір. Тому ми визначили з тобою, що ось тут правильна картинка, так? Дітки тут переходять дорогу і вони роблять правильно. Давай перевіримо. Так, бачиш, який ти молодець, все вірно кажеш.
Артем, давай ще пограємо в одну цікаву гру, яка називається "Світлофор". Якщо ти будеш бачити червоний колір, тобі потрібно закрити очі. Ось так.
Чекай.
Якщо
Оп.
жовтий, тобі потрібно визирати, дивитися, да? А якщо зелений, треба плескати в долоні. Зрозумів? Давай спробуємо. Дивись уважно. Так, якщо червоний, закриваємо очі. Так, давай перевіримо. Так. Добре, давай далі. Тепер жовтий.
Тут
Що потрібно робити? Визирати, так? Дивитися, хто там їде, хто там йде. Показуй. Так, добре. Вірно. Якщо зелений, що потрібно робити?
Хлопать.
Плескаємо в долоні. Будь уважним, Артем. Так, добре. Якщо жовтий?
Что надо делать?
Молодець, визираємо. Так, вірно.
Окей.
Якщо червоний, закриваємо очі. Молодець.
Спрятался.
Так, відкривай. Добре. Якщо зелений,
Хлопай.
плескай. Так, молодець. Уважний дуже. Все
Що?
Молодець, Артемка.
запам'ятав, Артем? Запам'ятав? Добре.
Запутав.
Добре.
Запам'ятай.
Молодець. Ну що, світлофору вже час йти. Він буде стояти на вулиці і вмикати кольори, щоб пішоходи переходили правильно по дорозі, щоб машини їздили правильно. Тому ми і світлофор з тобою прощаємося і чекаємо тебе на другому зумі. Добре?
То.
Махай.
Добре, трошки відпочивай. Бувай.